Ми літимо тільки на завдання, котре пов'язане, ну, з допомогою нашим хлопцям. Це може бути, коли от вони попали в оточення, там на них наступає ворог, там його потрібно знищити. Соответственно, якщо от не спрацює ця штука, блін, ну в мене буде там дискомфорт сумасшедший моральний, тому що я не виконав свою роботу. Можемо все носити. Ну, у нас ще не було, там, мабуть, випадку, щоб ми якусь зброю доставляли. Ми, мабуть, якщо це буде потрібно, ми це виконаємо. Може бути, десь нема ліків, ми літім туди з ліками, десь потребують води, ми літім туди з водою, десь потребують харчі, <laughs> ми літім туди з харчами. Це одне. А коли от такий от птах ночі прилетів, там скинув, і ми ризикуємо максимум птахом, це абсолютно інше. Ви ж самі розумієте, що основна цінність – це у нас людське життя, і так наше командування старається робити, щоб, ну, як можна менше ризикувати іменно людським ресурсом. Ну, самі розумієте, що добре підготовлений солдат – це дуже дороге задоволення для держави.